Всесвіт готує тобі сюрприз. Чи готова, готовий ти його прийняти? Давайте подивимось розклад «Сюрприз на порозі». Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний. Може програтися не у всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, сюрприз на порозі. Для кого цей розклад? Для людини, от якої Так, в якої завершився якийсь старий етап, поставлена жирна крапка, і людина починає е, своє життя заново, е, от як від дитячого до дорослого віку. Тобто якесь ментальне оновлення пішло у людини, яка очистилася від чогось непотрібного, якісь зміни відбулися в її житті цієї людини на краще, можливо, і боляче було, звісно, але цей перехід йшов дуже тривалий час. Для якої людини цей розклад? Для людини, яка через неприємності, скажімо так, якісь зміни неприємні, важкі, можливо, була в холодних енергіях. Це може бути чоловік мечової стихії, близнюки, Терези, Водолії, може бути розклад для жінки, яка знаходиться в чоловічих енергіях, холодних, продуманих, бо так краще, там легше, можливо, немає рядом чоловіка, або просто настільки все намагається контролювати, що ввійшла в чоловічі енергії. Хоча зараз людина дійсно здобула свою силу, впевненість в собі і починає трішки спілкуватися вже з соціумом більше. Дивіться, тут було двоє, вже троє людей. І, можливо, навіть якесь спілкування, можливо, поїздки за кордон, можливо, спілкування, можливо, бізнес, щось зв'язане з іншими країнами, можливо, містами. Так, ви розвивали щось, що пов'язане, можливо, спілкування по інтернету. Дивіться, те, що раніше не вдавалося, те, що було в мінусі, перейшло в плюс і зробило вас людиною впевненою в собі. Так, давайте подивимося, який же сюрприз на порозі вас чекає. Да, енергії, звісно, в людини важкуваті, для якої розклад. Ну, давайте подивимось, приємний сюрприз, який же на порозі чекає. До речі, на дні колоди була теж, як тасувала, і випала сама. Приємний сюрприз.
Надходження якихось коштів. По карті ще можу сказати, це ваш партнер може привезти ці кошти, або просто ці кошти, як впадуть з неба вам. Можливо, це буде як дарственне наслідство, спадок. Може бути і таке. Те, що зробить вас щасливими. Можливо, вам якраз не вистачало таких коштів на здійснення якоїсь потрібної вам покупки, наприклад, квартири. Сюрприз на порозі. <laughs> Вітаю! Позитив якийсь іде. От дивіться, і гроші йдуть, і успіх, самореалізація, підтримка від світу. Люди будуть до вас тягнутися, а ви от настільки оптимістом будете. І це знову ж таки якось зв'язано з світу, ви світом. Ви будете відчувати легкість, виходитимете за межі того, чого, до чого звикли, тобто розширятимете свій кругозір. Це може стосуватися і вас особисто, як ви розширяєте, і вашого бізнесу, може за кордоном, і вашої роботи. Можливо, більше нових методів будете знаходити по соціальним мережам. Так, який сюрприз на порозі. Вам треба буде обирати нові двері. Тут головне не лінуватися, та? Не думати, що ой, що ж там за дверима. Ви знаєте, що вам треба. І е, головне перепровіряти все дуже ретельно. Е, двері відчиняються вам, нові двері, в нове ваше майбутнє. А чому ж ви тут четвірки кубків? Ну, а ви чомусь не хочете бути в позитивних енергіях, знову згадуєте е, минуле. Можливо, це, дивіться, е, вихід в нове, і ви будете прощатися зі старим. Так, нове, гарне, це вже результати, причому по сонечку позитивні. Сюрприз на порозі. Хм. Здійснення вашої мрії, на яку ви довго чекали, про яку довго мріяли. Дивіться, і тут, і тут, як дивитесь на одну зірку. І нарешті знайдеться людина, яка допоможе вам реалізувати або матеріалізувати здійснення вашої мрії. Лицар кубків – це у нас може бути рак, скорпіон, риби.
Якщо у когось це стосується особистого життя, може стосуватись особистого життя, бо все-таки лицар кубків – це людина, сповнена емоцій. В кого немає цього особистого життя і вам би хотілося, ви давно мріяли, але були, можливо, зайняті, не на часі було, то зараз якраз проявиться людина, і ви довго були самі, довго прийде ця людина. Для когось, якщо ця мрія стосується чогось іншого, просто цієї стихії людина, яка вміє дуже гарно говорити, красива, творча, така емпатична. Ця людина допоможе вам в здійсненні вашої мрії. Став лайк, пиши «приймаю», якщо сподобався цей розклад.